Доброго дня, шановні присутні. Я Іван Дрогобецький, голова Полянської територіальної громади, Закарпатська область. Ну, з самого початку війни, уже на другий день в Поляну, тому що Поляна є туристичним таким населеним пунктом, де багато готелів, санаторіїв, приїхало за 2 дні 5 тисяч біженців. І через 2 дні після початку війни, то, що зараз ми обговорюємо з вами питання, так, є проблема, люди приїхали з дітьми, люди приїхали з хворими старими батьками. Тобто ми з самого першого дня поставили так роботу у себе, що вели повний облік всіх тих людей, які до нас прийшли. І коли Альона відвідали наш ЦНАП і каже: у вас є працівники, там все прекрасно, є прекрасна будівля, а ніхто там не ходить, ніякі там біженці не ходять. Я хочу зараз зауважити, що у нас біженці прийшли в ЦНАП один раз. Всі інші візити вже роблять відповідні служби до них. Тобто вони не ходять у ЦНАП кожного дня, що йому треба там якусь ліки, там якусь допомогу або ще щось. Уже служби мають всю інформацію про того чи іншого.